Вітаємо вас, малята, на каналі «Дорослі для дітей». І сьогодні ми поговоримо про зуби та як зберегти їх здоров'я. Зуби – це тверді кісткові утворення, які знаходяться в порожнині рота. Зуби виконують дуже важливу функцію. Вони подрібнюють їжу, яка, потрапляючи у шлунок, перетворюється на корисні речовини, які дають нам енергію та дозволяють нашому організму рости та відновлюватися. Здорові доглянуті зуби також є прикрасою будь-якої посмішки. Піклуватися про зуби потрібно з самого дитинства. Всі діти народжуються без зубів. Тому малюків матусі вигодовують грудним молоком або спеціальними сумішами з пляшечки. У більшості дітей перші молочні зуби з'являються приблизно у 6 місяців. Тепер дитину матуся може годувати твердою їжею. З 6 років молочні зуби випадають і на їх місці починають рости постійні зуби. Але від неправильного догляду, від неправильного харчування в ротовій порожнині поселяються каріозні монстри, які дуже люблять солоденьке. Ось завдяки каріозним монстрам на наших зубах можуть з'явитися чорні дірки, та можна відчути дуже сильний зубний біль. І буває, що приходиться йти до лікаря та виривати зуб. Але каріозних монстрів можна з легкістю перемогти і зберегти свої зуби здоровими та красивими на довгі роки. Перш за все, в цьому нам допоможе здорове харчування. Для зубів дуже корисні свіжі овочі та фрукти, які насичені вітамінами. А вітаміни допомагають боротися з різними хворобами та мікробами, в тому числі з каріозними монстрами. Їжте побільше овочів та фруктів, і ваші зуби будуть здорові. Дуже корисна для зубів морська риба. Малята, а ви любите рибу? Подивіться, як виглядає смачно та корисно. Дуже корисні для зубів молоко та молочні продукти. Вони містять багато кальцію, який так необхідний для наших кісток та зубів. Так ось чому миші так полюбляють сир. Їм же ж треба відновити свої зуби, які сточуються в процесі гризіння. Корисна їжа – це добре. Але якщо неналежним чином доглядати за порожниною рота, може з'явитися в зубі все одно чорна каріозна дирка. Ось тоді на допомогу може прийти стоматолог. Це лікар, який лікує зуби. І ось доктор може запитати вас, чи правильно ви доглядаєте за зубами, чи їсте ви здорову їжу, чи чистите ви зуби кожен день. Зубчики це дуже люблять. Якщо ви будете притримуватись всіх правил догляду за зубами, то ваші зуби будуть здоровими, а посмішка чарівною. Малята, а давайте з вами пограємось в гру, яка називається «Стоматолог». Для цього нам потрібен намальований портрет із посмішкою без зубів. Або ви можете роздрукувати готовий смайл, який посміхається, або просто посмішку. Також нам потрібен пластилін білого кольору.
Будемо відщіпувати від білого шматка пластиліну малесенькі шматочки і формувати зубчики. Яка гарна посмішка виходить! Цікаво, а які посмішки можете створити ви? Подивіться, що у нас вийшло. Які гарні посмішки! А ви, малята, запам'ятали, що потрібно робити, щоб мати здорові та доглянуті зуби? Давайте з вами повторимо. Зуби потрібно регулярно чистити. Запам'ятай, солодка їжа та газовані напої є ворогами зубів. Їж здорову та корисну їжу. Два рази на рік відвідуй лікаря-стоматолога. Бережи зуби змалку. Красивої посмішки всім вам. До наступної зустрічі!